Об'єднання «Самопоміч», номер 15 у бюлетені.
У мене в Донецьку залишилася квартира, залишилися мої родичі, друзі. І я хочу, щоб Донецьк, Донбас повернувся до складу України. Саме для цього я все роблю.
Наталія Веселова, дев'ятий номер у списку партії «Об'єднання «Самопоміч», керівник благодійного фонду допомоги батальйону «Донбас». Вона шукає кошти, аби полегшити службу бійцям в зоні АТО.
В даний момент нам подарили КАМАЗ, топливозаправщик з прицепом. Ну, він в такому стані, що він вже, от, можна сказати, не роботоспособний. На ньому там ні топливо, він сам навіть їхати не може, він в землю вріс. От, Наталя знайшла гроші, щоб встановити КАМАЗ і відправити в зону АТО для заправок наших автомобілів.
Та ще коли повстав Майдан, з подружкою у себе на сході вела групу в соціальній мережі «Новини Майдану», де описували все, що тоді траплялося в столиці. А коли і в Донецьку почалися мітинги за єдину Україну з побоями активістів, жінка клопоталась за їхнє лікування.
Собирались деньги на ее карту. Она не хотела принимать единоличное решение. Она предложила: давайте сделаем комиссию, которая будет решать, ну, давать деньги или не давать, чтобы не было мошенничества.
З Донецька жінка, яку тепер побратими кличуть Наталка Полтавка, виїхала ще наприкінці травня, бо ті, хто потрапив в полон сепаратистів у підвали СБУ та ОДА, згодом розказували жінці, ДНРівці внесли і її до чорного списку.
Я не можу сказати, що це окрема людина, яка мені насаджувала цю любов. Ні. Я просто люблю Україну і все.
Вона звільнилась з роботи держслужбовця, де пропрацювала 16 років, вже по дорозі до Києва. Заяву на звільнення надіслала поштою. Каже, обрала Україну.
Мышка-наловка, а это собачка, мой баник.
З трирічною Аріною та 12-річним Еріком жінка винаймає квартиру в столиці. Тут у них свій штаб.
Я тебя люблю, мама.
И я тоже. У нас, видите, квартира превращена в склад. <laughs> Потому что там гуманитарку тут приносят у нас машину на Майдане. Ну, склада как такого нет, в общем. Приносим домой.
Зараз жінка збирається на парламентські вибори. Йде на них від партії «Об'єднання «Самопоміч», бо певна, Україна може сама собі допомогти і з газом, і з електрикою.
Вот на примере того, как финансируется наша украинская армия, добровольческие батальоны, в принципе, таким же образом можно проинвестировать все эти проекты. Народ, я думаю, сейчас на вот это, на патриотизме, он способен это сделать без всяких там иностранных инвестиций.
Наталія Веселова певна, змінити систему їй під силу, адже шана до України у генах цілої її сім'ї.
Что это? Україна.
Україна.
Да.
А Україна – это где?
Не знаю.
Ну ты где живешь?
В Україні.
В Украине.
В тому, що Україна єдина, жінці вдалося переконати навіть частину робочого колективу в рідному Донецьку у той непевний час.